Вітаю! Вівторок, двадцять перше березня, в ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і мої колеги уже готові розповідати про найактуальніші події Донеччини. Сьогодні обговоримо наступні теми. Аварія у Добропіллі. Мотоцикліст загинув на місці.
О дванадцятій сорок п'ять мотоцикліст, п'ятдесят один рік йому, зіткнувся з автомобілем «Хонда». В результаті аварії мотоцикліст загинув.
Опалювальний сезон на фінішній прямій, а влада Покровська відмінила оплату за опалення місць загального користування.
И плюс тысяча сто девяносто восемь, тысяча двести гривен. Это за места общего пользования.
Канікули в освітніх закладах, гуманітарка та робота лікарень. У Мирнограді пройшла апаратна нарада.
В громаді знаходиться дві тисячі шістсот чотири учні, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, і п'ятсот шістдесят сім вихованців дошкільних навчальних закладів.
Чим живе село Сергіївка Покровського району?
В общем, все в нас добре, все хорошо. Я рада, що я тут. Знайшла собі роботу, працюю, все добре, діти определені, садик, школа, все хорошо, чесно.
Хаб для переселенців у Добропіллі. Історії порятунку та виживання.
В Добропільській громаді на обліку перебуває вісім тисяч вісімсот вимушено переміщених осіб.
Поетичні перлини нашого краю, як у Покровську відзначають Всесвітній день поезії.
Цей літературний захід буде проходити протягом місяця з двадцять першого березня по двадцять третє квітня.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Армія Росії вбила і поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували тридцять вісім ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебувало тринадцять населених пунктів. Постраждали оселі та інфраструктура. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, селах Карлівка, Сєверне, Ласточкине, Трудове, Новокалинове, Максимільянівка, Орлівка, Тоненьке. Окупанти вели вогонь з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії, танків. Зруйновано та пошкоджено дев'ять цивільних об'єктів, п'ять житлових будинків, ангар, господарчу споруду, газогін, водопровід. Найбільше обстрілів сімнадцять зазнала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії, танків. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки, вбито та поранено цивільних мешканців. Реактивною артилерією рашисти продовжують нищити Бахмут. Є загиблий і травмований. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Вчора, двадцятого березня, у місті Добропілля сталася аварія. Один з учасників Д Т П загинув на місці. Подробиці з'ясовували мої колеги.
Вчора, двадцятого березня, сталася жахлива аварія у Добропіллі за участі мотоцикла та легкової автівки. На жаль, один з водіїв загинув.
Минулого дня у місті Добропілля сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та мотоцикліста. Е, Так, о дванадцятій сорок п'ять е, а, мотоцикліст, п'ятдесят один рік йому, е, зіткнувся з автомобілем «Honda». В результаті аварії мотоцикліст загинув. тридцятитрирічна водійка автомобіля була, от-, отримала травми та була доставлена до місцевої лікарні.
Як зазначає інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження та ведуться слідчі дії.
За частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України під час слідства будуть встановлюватися причини, е, аварії та дана остаточна правова кваліфікація цієї події.
Працівники поліції закликають всіх учасників дорожнього руху до відповідального та поважного ставлення один до одного.
Хотілося б вкотре нагадати водіям, е, не порушувати правил дорожнього руху, е, бу-, бути уважнішими, е, на дорозі. Це може зберегти вам, вам життя та оточуючим.
Верховна Рада України призначила Федорова Михайла Альбертовича на посаду віце-прем'єр-міністра України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації України. Лісового Оксена Васильовича на посаду міністра освіти і науки України. Камишіна Олександра Миколайовича на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Опалювальний сезон на фінішній прямій, а влада Покровська відмінила оплату за опалення місць загального користування. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Опалювальний сезон на фінішній прямій, а покровські керманичі прокинулися і вирішили відмінити плату за місця загального користування. Здивовані? Зовсім ні. Все в кращих традиціях Покровська. Але з чого все почалося? Наприкінці дві тисячі двадцять першого року мешканців Покровської громади спіткала неприємна новина. В силу вступила постанова Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять, і в платіжках за опалення з'явилася графа за оплату місць загального користування. Тобто підвали, горища, шахти ліфтів. Причому суми нараховувались як на квартири з централізованим опаленням, так і з індивідуальним. Ці платіжки неабияк обурили мешканців громади, адже суми в них нараховувались чималі. Хтось мав сплатити двісті-триста гривень із свого сімейного бюджету, а комусь нараховували більше тисячі гривень.
К уплате начислено пять сто шестьдесят восемь. пять сто шестьдесят восемь. Я проживаю в трехкомнатной квартире, шестьдесят квадратов. Э, С чего складывается такая сумма, вот объясняю, да. Э, Значит, начислили четыре тысячи почти, ну три девятьсот семьдесят восемь. Это сама, э, само отопление квартиры и плюс тысяча сто девяносто восемь, тысяча двести гривен. Это за места общего пользования.
За Отопление общ... место общего пользования. Значит, у нас не выходит ничего на наши этажи, потому что у нас второй этаж. Первый этаж и подвал находится в стоматологии. За что у нас берут деньги? Расскажите. двести пятьдесят гривен.
Вот я на пятом этаже, у меня, значит, я полторы тысячи у меня газ, потому что пятый этаж у меня холодно, и сто шестьдесят восемь я должна платить еще за вот это. У меня получается очень большая сумма.
Тоді депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко неодноразово звертався до покровських можновладців і керівництва тепломережі з пропозицією перекласти ці платежі на місцевий бюджет та підтримати і простих мешканців, і приватний бізнес.
Все мы прекрасно э, помним, как в прошлом году э, теплосеть начала активно собирать с людей плату за обогрев подъездов и подвалов. Покровчане, э, которые так платили немалую сумму за квартиру и тепло, получали платежки на несколько сотен больше. Хотя это постановление носило рекомендационный характер, эти платежи мог взять на себя бюджет. Так может, и в этот раз э, стоит повернуться к людям лицом. Я не раз говорил, э, что люди э, – это главная ценность любой громады и страны. Именно поэтому в первые дни полномасштабной войны мы предложили отменить плату за воду, тепло и вывоз мусора, чтобы хоть как-то поддержать жителей нашей большой Покровской громады.
Варто відзначити, що в одному з інтерв'ю телебачення Капрі тоді ще керівник Покровськ тепломережі Максим Батенко підтвердив, що постанова Кабінету номер вісімсот тридцять носила рекомендаційний характер.
Постанова Кабінету міністрів носила рекомендаційний характер з приводу опалення місць загального користування. Вона ж не обов'язковий, рекомендаційний. Але у Покровську вона зразу була прийнята до роботи і не розглянули можливість опалення цих місць за счет міського бюджету. Чи розглянули?
Зм-
Можна ж було винести на розгляд депутатів і якось піти на зустріч мешканцям.
Ну, рекомендацион- рекомендационный <clears throat> характер, да, но во всех разъяснениях Министерства развития четко написано, что надо распределять места загального користування также ж и на этот самый, на потребителей, которые отключены.
Та піти на зустріч людям тодішнє керівництво громади і тепломережі не схотіло. Та й новий керівник вже міської військової адміністрації пан Добряк протягувати руку допомоги покровчанам не поспішав. І на звернення Сергія Андрійченка ще на початку опалювального сезону підтримати людей не зреагував. Є таке прислів'я: якщо хочеш зробити людині добре, спочатку зроби їй погано, а потім поверни все, як було. Цим принципом останнім часом дуже активно користуються покровські керманичі. Спочатку історія з тарифом на воду, коли його підняли у два рази, майже до шістдесяти гривень за куб, а потім начебто з барського плеча знизили до сорока шести гривень за іржаву та смердючу воду. Тепер та ж сама ситуація з опаленням. двадцятого березня стало відомо, що згідно розпорядженню голови Покровської М В А, начебто задля зняття соціальної напруги серед мешканців громади, оплату за місця загального користування було перекладено на міський бюджет. Яка щедрість! Майже півтора року люди були вимушені віддавати чималі суми за опалення під'їздів та підвалів. Цей сезон взагалі був надскладним для мешканців Покровська і, зокрема, району Динас. Довгі місяці без опалення у спробах вижити в холодних квартирах. А платіжки все рівно продовжували надходити. І тепер, коли прийшла весна і до завершення опалювального сезону залишився місяць, керівництво Покровської М В А перекладає ці платіжки на міський бюджет. Хочеться спитати лише одне. А де ви були раніше, панове? Чи ви таким чином намагаєтесь замилити очі людям?
В Україні запровадять додаткові виплати у разі інвалідності чи смерті через війну. Законопроект номер сімдесят три п'ятдесят три передбачає одноразову виплату грошової допомоги. Отримати її зможуть особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, працівники об'єктів критичної інфраструктури, журналісти або члени їх родин. У разі загибелі, смерті, що настала внаслідок поранення, контузії або травми, виплатиться допомога у розмірі одного мільйона гривень. У разі встановлення групи інвалідності від третьої до першої, що настала внаслідок поранення, контузії або травми, від двохсот до восьмисот тисяч гривень. Канікули в освітніх закладах, гуманітарка та робота лікарень. У Мирнограді пройшла апаратна нарада. На заході побували і мої колеги.
У Мирнограді двадцятого березня відбулася апаратна нарада. На початку засідання працівників житлово-комунального господарства привітали з професійним святом та вручили подяки від Донецької обласної державної адміністрації та подяки Мирноградської М В А. Далі керівники комунальних та соціальних служб міста доповіли про ситуацію в місті.
Устранили восемь порывов, из них э, заварили два свища на магистральных трубопроводах. Что касается канализационного участка, выполнили сорок девять заявок по засорам. По насосному обо- оборудованию выполнили э, э, ревизию насосного оборудования на ка эн эс номер шесть, на, на ка эн эс номер восемь э, преобразователь частоты заменили и об- поменяли на ка эн эс восемь обратный клапан.
Багатогалузеве комунальне підприємство Мирноградської громади працює в штатному режимі.
Т Б У возиться по графіку. Участок опиловки производить обрізку сезону, е, убираємо вокруг контейнерних майданчиків і производимо підсипку фрезматом ямок на дорогах.
Управлінням соціального захисту населення ведеться робота з видачі гуманітарної допомоги особам з інвалідністю.
Протягом тижня отримала двісті дев'яносто осіб.
Подали заяви для забезпечення паливною деревиною спочатку дві тисячі шістсот сорок дев'ять осіб, за попередній тиждень двадцять п'ять заяв. Тимчасово призупинено в зв'язку з відсутністю деревини на складі.
Про роботу Мирноградської центральної міської лікарні доповіла Ольга Гостєва.
На стационарном лечении находится двести сорок два пациента, пятьсот девять сотрудников на рабочих местах. Сегодня было привезено оборудование и начались работы по скважинам.
Начальниця відділу освіти доповіла про роботу освітніх закладів та кількість дітей, які знаходяться в громаді.
В громаді знаходиться дві тисячі шістсот чотири учні, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, і п'ятсот шістдесят сім вихованців дошкільних навчальних закладів.
Як каже Наталія Лійка, на минулому тижні відбулося засідання Координаційної ради з визначення міських стипендіатів.
У поточному році стипендію будуть о- отримувати десять учнів в інтелектуального напрямку, це е, тисяча гривень щомісяця. п'ятдесят учнів у, будуть отримувати стипендію у розмірі вісімсот гривень щомісяця, це художньо-естетичний та психомоторний напрям.
Сім учнів, які навчаються в одинадцятому класі, отримають одноразову стипендію у розмірі трьох тисяч гривень за високі досягнення в учнівських олімпіадах. Також пані Наталія зазначила, що в цьому році суттєво збільшився призовий фонд.
У порівнянні з минулим роком е, стипендія е, була чотириста гривень для дітей, які мають в інтелектуальному напрямку вагомі результати, і триста п'ятдесят гривень було це для учнів психомоторного та художньо-естетичного. Одинадцятикласники, випускники отримували тисячу гривень. У цьому році е, з- з- розмір стипендії значно збільшився.
Діти Мирноградської громади з двадцять сьомого по тридцять перше березня йдуть на весняні канікули. Четверта чверть розпочнеться третього квітня. Знімальна група телебачення «Капрі» з Мирнограду спеціально для «Капрі Ньюс».
Наказом Міністерства освіти і науки України затверджено календарний план організації та проведення у дві тисячі двадцять третьому році національного мультипредметного тесту. Тестування проходитиме у дві сесії – основна п'яте червня – двадцять третє червня, додаткова одинадцяте – двадцять четверте липня. Відповідно до наказу, реєстрація осіб для участі у основній сесії ен ем те триватиме з третього квітня до третього травня дві тисячі двадцять третього року. Чим живе село Сергіївка Покровського району? Дивіться далі.
Будні невеличкої удачненської громади, що у Покровському районі, нині трохи відрізняються від попередніх років, бо воєнні дії неподалік накладають свій відбиток скрізь. До початку війни тут мешкало приблизно три тисячі дев'ятсот людей.
Трошки зменшилося в зв'язку з військовими діями. Дехто виїхав, десь приблизно дві тисячі дев'ятсот, там біля трьох тисяч мешканців.
І близько п'ятсот В П О.
Але життя в селищі триває понад усе. Працює амбулаторія, магазини, бібліотека, школа.
У нас на території Сергіївського старостинського працює чотири магазини, два хозмага і кафе.
На початку війни були складнощі, не було товару, ніхто не привозив нам. Ми стали самі возити з Дніпропетровської області товар, з міста Дніпра. Ну, зараз все привозять, все є. З товаром складнощів немає, з людьми.
В освітньому закладі Сергіївки наразі навчається дев'яносто п'ять учнів, в Удачному – сто п'ятдесят. Діти вже перебувають на весняних канікулах. На час зйомки журналісти мали змогу поспілкуватися із юними мешканцями села Сергіївки.
Ми навчаємося всі на дистанційному обученні, ну а зараз просто канікули. Я е, люблю переважно гуляти на свіжому повітрі, але, можливо, скоро буде вже огород.
Ми або граємо в ігри, або гуляємо на вулиці. Кожен день питаємося. Ми просто ходимо гуляти, і нам подобається. Ми ще з собою звемо одного, але він зараз з собакою пішов додому.
Ілона приїхала до Сергіївки три роки тому, знайшла собі роботу в селі і наразі каже, що складнощі є, але їх можна здолати.
Я як працюю в бібліотеці, так працюю ще соціальним працівником. У нас бабулі, які ми, ми займаємося з ними. Ну, ми робимо все. Все їм робимо, все, що ми можемо. І огороди, і покупки. Ну, ми все робимо, все займаємося. Коротше, допомагаємо пенсіонерам, як ми можемо тільки. В общем, все у нас добре, все хорошо. Я рада, що я тут. Знайшла собі роботу, працюю, все добре, діти определені, садик, школа, все хорошо, чесно.
Ми вже неодноразово розповідали про життя невеличких громад, які об'єдналися задля розвитку. І, як показала практика, вони спроможні та комфортні для життя. Знімальна група телебачення «Капрі» з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.
Місцева влада закликає жителів Авдіївки евакуюватися. Ворог щоденно завдає ударів по цивільній інфраструктурі та житлових кварталах. Місцева влада вкотре радить місцевим жителям не ризикувати своїм життям і життям своїх рідних і евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Своєю чергою у Мінреінтеграції нагадують, що внутрішньо переміщених осіб розмістять у безкоштовних прихистках, нададуть фінансову, гуманітарну та психологічну допомогу, соціальний супровід. Повідомити про бажання евакуюватися можна за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Хаб для переселенців у Добропіллі. Історії порятунку та виживання далі у сюжеті моїх колег.
Через військову агресію мільйони українців втратили житло або через небезпеку були вимушені покинути свої домівки. Добропільська територіальна громада є відносно віддаленою від лінії фронту і тому має можливість надати допомогу тим людям, які шукають прихисток у більш безпечних місцях.
Станом на п'ятнадцяте березня в Добропільській громаді на обліку перебуває вісім тисяч вісімсот вимушено переміщених осіб. З двадцять четвертого лютого перемістилося до нас в зв'язку з бойовими діями майже три тисячі осіб.
Ірина Ширина каже, що в управлінні соціального захисту населення працює своєрідний хаб, робота якого полягає у виявленні потреб вимушено переміщених осіб.
Враховуючи ці потреби, Добропільська військова адміністрація прийняла рішення щодо розміщення вимушено переміщених осіб безкоштовно в трьох гуртожитках громади. Це два гуртожитка, які знаходяться в місті Добропіллі, і один гуртожиток, який знаходиться в місті Білицькому.
Також Добропільською М В А було прийнято рішення щодо безкоштовного харчування вимушено переміщених осіб.
На сьогодні, з початку року, виділено двісті сорок тисяч на харчування вимушено переміщених осіб.
Люди можуть прийти і отримати двохразове гаряче харчування. Страви можуть отримувати щодня шістдесят людей.
Такою можливістю можуть скористатися і люди, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Світлана Іванівна ходить сюди поїсти гарячі страви, бо дома немає змоги приготувати.
Наш дом сорокаквартирный, вот один и второй стоит, двадцать второй. Окна, когда ракета упала, вылетали окна. И двери пленкой закрыли. Я пострадавшая, я на обед сюда прикрепили, я хожу кушать, потому что печка там не работает.
Багато людей, які прибувають до громади, потребують медичних послуг.
Тільки за двадцять другий рік надано більше трьох тисяч медичних послуг вимушено переміщеним осіб, особам. Вже з початку двадцять третього року двісті п'ятдесят осіб уже отримали медичні послуги в наших лікарнях.
Територіальний центр теж не остається осторонь, надає усіляку допомогу у відділенні денного перебування.
Це масаж, вимірювання тиску, рівня цукру у крові, відділення побутових послуг, яке підтримує вимушено переміщених осіб в плані надання безкоштовної послуги стрижки, безкоштовної послуги прання.
В громаді здійснюють всі виплати, які передбачені державою для В П О. Наразі в управлінні зареєстрована така кількість людей.
Майже три тисячі сімей.
І ця сума в місяць складає майже сім мільйонів гривень.
Журналісти завітали до одного з закладів, де проживали люди, у яких війна забрала все. Валентина Володимирівна з Бахмуту. Жінку з-під обстрілів вивезли іноземні волонтери ще влітку минулого року.
Я шла мимо техникума, у нас индустриальный техникум, его стали бомбить, вот эти камни, это, и я в канаву упала. А меня камнями всю спину побило, я в крови вся была, все, и я уже решила, что надо уезжать.
Декілька місяців Валентина Володимирівна жила у будинку престарілих під Києвом. Восени жінка приїхала у Добропілля.
Что мы взяли? Мы взяли две сумки, и все. Нина Николаевна тут побеспокоилась, мне и то принесли, и то принесли. Ей большое спасибо этой женщине. Извините, но я без слез не могу говорить. На моем пути, конечно, очень много хороших людей. Мой город горит там, где это, у меня сгорел дом. Ничего нет, абсолютно.
Пані Олена – мешканка Добропілля, але опинилася у гуртожитку теж. другого липня минулого року її будинок вщент був зруйнований під час ракетного удару по місту. Жінка цей день вважає другим своїм днем народження. Її врятувало лише те, що вона на той момент їхала від доньки з Дніпра, і автобус затримався.
Подхожу, там же ж, уже ж люди, службы все. Работала на скорой, Лена, мы тебя тут ищем. Я говорю, ну, слава богу, но у меня первая реакция была, говорю, господи, все в доме живые. Честно, да, я потом только врубилась, что дома практически нет. Ну, там деток чуть-чуть привалило, слава богу. Обошлось, все живы. Вот каким-то чудом нас просто уберегло, уберегло, что-то уберегло. И вот так вот получилось, я оказалась здесь.
Вцілілі речі, які жінка змогла дістати з-під руїн, принесла до кімнати, аби вони нагадували їй про її домівку. Але попри всі складнощі, які виникли на її шляху, ні на що не скаржиться.
Не хочу я никому быть обузой, я хочу быть как бы независимой ни от кого. Пока работаю, пока как-то вот так. Я за счет живу, за счет того, что я общаюсь с людьми. Я считаю, это мне и спасло, это мне и помогает. Вообще такой человек коммуникабельный, я нахожу со всеми общий язык. И работа связана с людьми. А так все нормально.
Ніна Миколаївна – це людина, яка прожила разом історію порятунку кожного, хто сюди приїжджав. Жінка каже, що намагається забезпечити всі потреби людей, які тут проживають.
На даний момент в нашому гуртожитку проживає в одному гуртожитку тридцять шість переселенців, в другому більше, там сорок три. З двадцять другого року всі переселенці в наших гуртожитках проживають безоплатно.
У разі потреби в гуртожитках можна буде ще розмістити людей.
В Добропіллі ми можемо прийняти ще тут п'ятдесят, там шістдесят чоловік, на Білицькій всі сімдесят можемо, там менше всіх.
Начальник управління соціального захисту каже, що скористатися допомогою гуманітарного хабу можуть всі, хто цього потребує.
Укрпошта з першого квітня знижує тарифи на відправлення до Німеччини. З першого квітня українці зможуть відправляти посилки до Німеччини зі знижкою до шістдесяти відсотків від вартості. Скористатися новими тарифами можуть як українці, чиї родини чи друзі живуть у Німеччині, так і підприємці, які продають свої товари за кордон. Поетичні перлини нашого краю, як у Покровську відзначають Всесвітній день поезії. Дивіться далі.
Сьогодні, двадцять першого березня, відзначається Всесвітній день поезії. З цієї нагоди у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську розпочався онлайн-захід під назвою «Поетичне лото впродовж поезії танок».
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх шанувальників поетичного слова з Всесвітнім днем поезії і запропонувати взяти участь в літературному заході, який в цьому році буде проходити в онлайн-режимі під назвою «Поетичне лото впродовж поезії танок». Ми підібрали кілька рядків з поезії Ліни Костенка, на які кожен бажаючий зможе написати і створити свій, свою поетичну мелодію вірша.
Всі бажаючі можуть створити власні поетичні твори, долучитися до заходу та розмістити вірші у соціальних мережах впродовж місяця.
Ми створили групу в Фейсбуці «Впродовж поезії танок, поетичне лото», і кожен написавший може виставити свої твори в цю групу. Цей літературний захід буде проходити протягом місяця з двадцять першого березня по двадцять третє квітня, і підсумком стане онлайн-альбом, куди будуть розміщені всі написані твори. Звісно, ми розмістимо найкращі твори.
Також до Всесвітнього дня поезії у бібліотеці проходить книжкова виставка під назвою «Поетичні перлини нашого краю». Ознайомитися з представленими творами можна до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року.
До цієї дати ми оформили книжкову виставку, на якій зібрана, зібрані книги, написані нашими земляками, членами творчого об'єднання «Суцвіття», друзями з інших міст України, поетами видатними і аматорами в поезії.
Незважаючи на події сьогодення, люди продовжують цікавитися літературою та творчістю видатних людей. Тож сьогодні журналісти телебачення «Капрі» пройшли вулицями Покровська, аби дізнатися, хто з українських поетів користується найбільшою популярністю.
Шевченка більше всього знаю, Леся Українка.
Ліну Костенко я дуже люблю.
Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко. Другого не помню.
Тарас Шевченко і Іван Франко.
Шевченка.
Лесю Українку.
Шевченко.
Ну, звісно, Тарас Григорович Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка.
Леся Українка.
За підсумками опитування можна побачити, що найпопулярнішим митцем є Тарас Григорович Шевченко. Проте й сьогодні в Україні є велика кількість гідних представників творчої сфери. Тож долучаємось до привітань та бажаємо натхнення всім поетам і, звісно ж, скорішої перемоги, що стала б новим поштовхом для діячів всіх сфер життя українців.
Тепер поговоримо про погоду на завтра, двадцять друге березня. До самого вечора у Покровському районі буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура вдень сягатиме дванадцяти градусів тепла, а вночі від нуля до плюс одного градуса тепла. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Мирного вечора та на все добре.